Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Сергій Васильович, доброго дня. Е, Поділіться коротко своїми враженнями від сьогоднішнього поєдинку.
Добре.
Які у вас враження, чи задоволені ви результатом, чи ви задоволені грою?
Ну, по-перше, дуже, скажу так, тяжко, що то нам далась сьогоднішня гра. Десь така більш бійцівська була гра. Перший тайм більш-менш був так рівний, може, десь на наші моменти більше було. Десь могли і забити, і пенальті не забили. Ну, це таке буває в житті. Другий тайм повністю ми десь щось присіли, десь щось провалились. Я думаю, що ну, це моя думка, що десь ми фізично десь чуть-чуть здали, тому що в'язке поле, в другому таймі ну, щось не вистачає нам чуть-чуть. Десь, я, ну, я говорю, це десь фіз- більш фізичного плану. Десь ми підсіли, десь вже менше стали вибігати, вже щось почали перебудовуватися, тільки якийсь е, рахунок здержувати. Це десь психологія, мабуть. Я також хлопцям кажу, що ваша, ваше головне – це працювати, грати в футбол, насолоджуватися, а результат це вже буде від мене залежить, я буду відповідати за це. Ну, все одно дивлюсь, бачу, що десь їм чуть не вистачає психології. Десь вони хотіли десь зберегти рахунок, десь підсіли. Ну, я ж говорю, тому що десь працюємо на синтетичне поле, команда «Звягель» працює на зелених полях, працює завжди десь якраз така зараз погода, да, да, ну, в'язке поле, от вони до цього більш е, пристосовані були, чим ми.
Скажіть, е, втрата Турчанова і Скляренка десь, можливо, вплинула на результат і цей малюнок.
Ну, ну, да, ну, я не скажу, що так велика була там е, десь щось по грі, так змінилося так.
Однією з причин втрат залікових балів.
Може, бу- більш молодий е, Діма, ну, не випадав, добре грав, боротьбу нав'язував. Десь просто, що е, не було більш е, зіграності команди, то що два зразу втратилось, гравці, десь щось награвалося. І тут е, і Ваня теж також вже е, вчора на предігровій також почувствував дискомфорт і е, прийшлося його міняти. Е, Загалевич, ну, війшов в ігру, ну, добре зіграв. Я скажу, що він, ну, можна сказати, замінив Турчанова. Да, може, десь якісь моментами, може, чогось не, до, не вистачало, там, може, чуть скоросних якихось якостей. Ну, так, в принципі, вони замінили гру. Ну, потрібно забивати свої моменти, грати в футбол до кінця. Не, не треба там десь е, рахунок удержувати, що далі. Ну, психологічно ми там ми на десять-одинадцять очків, да, впереді йдемо, треба просто спокійніше, спокійніше працювати. Десь, може, від мене щось залежить, може, я десь так, може, не доніс до хлопців, що потрібно.
Скажіть, а можливо, десь могло вплинути те, що в анонсі матчу, сьогоднішнього матчу, було, ну, від НАП Ф Л написано те, що команді залишилось набрати п'ять залікових балів. І десь це могло вплинути.
На мотивацію?
Ну, не думаю, я хлопці говорю, що ми виходимо на кожну гру і віддаємося як на, на останню. Це, ну, це я точно знаю, що такого вони в голові не держали, що вони вже там вийшли в першу лігу. Це всі інші ходять і от е, роздратовують. Мене роздратовують, що ви вже там, ви вже там. І воно десь вже починає, ну, поч- починаєш вже десь м, ну, чуть-чуть психувати вже насчет цього. Ну, ми ще не зробили діло, а ви вже кажете, що ми там. Ще ні, ще також команди е, працюють, добиваються якоїсь своєї там мети. Також і ми повинні гравати кожну гру. Хоч вже вийшли ми чи не вийшли, ми повинні кожну гру ми на- грати до кінця. Хоч це вже остання гра, яку ми вже все, вже все, як сказати, е, ну, вже зробили якусь задачу, ну, повинні до кінця грати. Кожен матч до кінця.
Сергію, привіт. Е, Завершився поєдинок тринадцятого туру VBET ю а друга Нива Звягель. Е, Поділись коротко своїми враженнями від сьогоднішнього поєдинку.
Е, Вийшла бо- бойова гра. Ми е, більше в першому таймі контролювали гру, забили м'яч, але, на жаль, в другому таймі трошки підсіли. Треба зробити висновки і рухатися далі.
Е, Скажи, якщо порівняти два матчі зі Звягелем, ти грав в першому поєдинку проти Звягеля на виїзді і сьогоднішній поєдинок, як би ти порівняв ці два поєдинки?
Е, Також дуже тяжко було грати. Суперник е, е, давав хороший опір, що в першому, що в другому матчі.
Ну, Звягель – це команда, яка грає більш такий силовий футбол, завантажують м'яч, дуже багато нав'язують боротьби.
Так.
І якщо дивитися на те, що Звягель зараз іде команда, командою, яка бореться за друге місце, за путівку до першої ліги, як би ти ох- охарактеризував е, сьогоднішній результат? Позитивно? Ти задоволений нічийним результатом, або ж, можливо, ти засмучений втратою залікових балів двох?
Е, ні, на жаль, ми в цьому матчі втратили очки. Ми повинні були після рахунку один нуль доводити матч до логічного завершення, але я ж кажу, десь, може, заслуга в цьому і суперника. Вони змогли нав'язати е, боротьбу, а ми десь трошки зарано повірили.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.